Доброго ранку, малята! Раді вітати на нашому занятті.
Доброго ранку, малята! Запрошуємо на заняття. А що ж ми сьогодні з вами дізнаємось? Ми сьогодні дізнаємося, на кого схожа весна. І ще дізнаємося більше про живу і неживу природу навесні. Тож починаємо наше заняття. А почнемо ми його з привітання. Приготуйте ваші долоньки. Одна долонька навпроти іншої. Починаємо з пальчиків, з мізинчиків, з маленьких. Доброго ранку! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! І всі наші пальчики, і ми привіталися. Весна – добра пора року. На зміну холоду приходить тепло. Весна турбується про природу, і природа прокидається. Перші квіти і травичку зустрічає тепле, лагідне весняне сонечко. І комахи, і птахи радіють весні, бо вона турботлива. Давайте поглянемо на ці малюнки. Кого ми тут бачимо? Ми бачимо весну, квіти, сонечко і матусю з дитиною. Коли ми розповідали про весну, дивились малюнки, ми з вами вживали такі слова: добра, лагідна, турботлива. То ми казали про весну, але найчастіше ці слова ми кажемо про свою маму, неньку, матусю, матусеньку. Вона схожа з весною. Ще з давніх давен люди порівнюють весну з матір'ю, бо вона ніжна і тепла, добра і мила. Давайте розглянемо малюнки.
Жінки у давні часи і зараз робили вишиванки, вишивали собі гарні сорочки, на яких нитками вишивали квіти. І весняні, і літні, і навіть осінні орнаменти, орнамент – це малюнок, з'являвся на нашому українському одязі. А ще давайте поглянемо це весняне намисто. Воно нагадує перші бруньки, які будуть на деревах з'являтися вже ранньою весною. Тобто ми з вами дізналися, на кого схожа весна? А весна у нас схожа на матусю. І тож, малята, я хочу додати, що сьогодні традиційно в Україні і всьому світі відмічають жіночий день. Це свято і бабусі, і матусі, і сестрички, всіх дівчаток і всіх жінок. А зараз я пропоную вам приготувати свої долоньки і зробити подаруночок для мами. Виконаємо пальчикову гімнастики, таку квіти для матусі. Пальчиків у нас багато. Можуть квітів назбирати. Загинаємо пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можемо квіти дарувати. Іншу ручку. Один, два, три, чотири, п'ять. Можемо ще квітів матусі подарувати. Так.
А ще мамочку свою ріднесеньку, бабусю, сестричку обняти і поцілувати. А зараз, дітки, я пропоную вам згадати, що ж у нас навкруги живе, а що не живе. Я вам нагадаю, що жива природа, вона живиться і росте. А тепер зверніть увагу на ці малюнки. Сонечко у нас живиться, росте? Ні, не росте і не живиться. Тому і сонечко у нас це не жива природа.
А ось поряд із сонечком теж на небі живе хмарка. Вони рухаються по небу і здаються, що вони живі. Але насправді це не жива природа. Хмарка теж не жива природа. А ось це вітер. Весною він теплий, взимку він холодний, але він теж не росте і не живиться. І вітер, повітря – це теж у нас нежива природа. А що ж іще у нас є навкруги? Давайте подивимось. Так, а тепер подивимось під ніжки. Ось ми кожен день ходимо по землі. Бачите, перший малюнок зліва – це земля. І не проста, а її вспахав трактор. Готуються щось сіяти там. І земля у нас не жива природа, бо вона не їсть, не живиться і не росте. Але з нашої родючої землі багато росте рослин, які ми вживаємо в їжу. Наступний малюнок, подивіться, що це? Як ви гадаєте? На що воно схоже? Так, дійсно, це каміння. І каміння теж є нежива природа, бо вони не їдять нічого і не ростуть. От які вони лежать, ось такі вони і залишаться. А ось це, що поряд з камінням, що це таке блакитне? О, дійсно, та це ж вода, яка є в річках, в озерах, яка тече у нас із-під крану, е, яка може знаходитись в калюжах, яка падає з темних хмаринок у вигляді дощику. Це все вода. І вода те, теж є нежива природа. Запам'ятайте, будь ласка. А ну давайте подивимось далі, що нас іще навколо е, оточує. От весна, незабаром наші дерева криються зеленими листочками. І дерева, ось оце дерево, а поряд з деревом знаходиться кущ. Пам'ятаєте, у дерева один стовбур, а у куща може бути декілька. Ось чим вони відрізняються. І дерева, і кущі, як ви гадаєте, це жива природа чи не жива?
Бо у них і ротика та немає, як вони їдять. А виявляється, що в землі є коріння, і коріння – це є ротиком наших рослин. Вони через коріння всмоктують воду і поживні речовини, і ростуть. Тому вони живі. А ще поряд, що це таке? На що воно схоже? Так, дійсно, та це ж травичка. І вона теж має коріння, яке знаходиться в землі. І через коріння травичка всмоктує водичку і поживні речовини і теж росте. І тому травка в нас теж є живою. А що ж іще в нас є живе? М, Та це наші улюбленці. Хто це? Правильно, та це ж у нас тут киця. І вона, і ротик у неї є, і вона тепленька, і бігає. А як же вона жива? А собачка теж в нього і ротик є, і бігає, і росте. Це теж жива природа. І ми з вами теж у нас є і ротик, і ми з вами їмо, і ростемо. І ми теж відносимось до природи, ми живі. А ще хто тут зображений? Дійсно, наші знайомі синичка, горобчик. Ми їх називаємо одним словом, яким? М, молодці, птахи. І птахи теж, вони мають ротик, який називається дзьобик. От, і їдять, і ростуть. От, і вони теж є жива природа. А ну, давайте подивимось, а що у нас іще тут залишилося? М, а тут наші малюнки вирішили перевірити, які ви були уважні. Тут у нас гра, що у нас зайве. Тобто, який малюнок тут не підходить. Давайте розглянемо по черзі. І так, дивимось: сонечко, хмарка, травичка, вода. Що тут зайве? Чого тут більше?
Предметів живої чи неживої природи? Подумали? Молодці, були уважні, правильно. Зайвий тут травичка, бо травичка жива природа, а все інше – це нежива природа. Давайте ще подивимось, пограємо. Так, давайте розглянемо зліва направо. Собачка, синичка, каміння, дерево. Що зайве? Подумайте. Подумали, здогадалися? Розумнички, правильно, зайве тут каміння, бо більшість малюнків – це жива природа, а каміння – не жива природа. Дякую, малята, що ви були уважні, що ви слухали. Сподіваюся, ви, вам було цікаво і ви узнали і згадали багато корисного. До побачення!
До побачення, малята! До зустрічі на наступному занятті!